Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на українську обігову монету номіналом 50 копійок 1996 року. Монета, яка згідно каталогу Коломійця має штамп 1АЕм, тобто насічка на гурті є мілкою. Розповім про всі особливості цієї монети, скажу те, на що треба звертати увагу, чи цінна є ця монета і як часто вона зустрічається в обігові. Що ж до монети 50 копійок 1996 року, хочу сказати таке. Монета виготовлялася з латуні. Який тираж цієї монети точно сказати ніхто не зможе, адже є монети із мілкою та крупною насічкою. Згідно каталогу зустрічаються два штампи, ті, що знаходимо в обігові. Штамп 1АЕм і штамп 1АЕК. Про штамп 1АЕК монету з крупною насічкою я вже говорив в відео, можете переглянути на каналі. Зі штампом 1АЕм зараз зніму відео та розповім про всі особливості цієї монети. Коли ми визначаємо штамп монети для того, щоб дізнатися ціну, нам треба охарактеризувати три сторони. Ця сторона має назву аверс, протилежна реверс і гурт іде уточненням. Що ж до гурта, то в цієї монети він грає дуже важливу роль. Але, як завжди, по плану ми охарактеризуємо аверс, реверс і потім поговоримо по гурту монети. Отже, по аверсу монети існує лише один штамп. Він такий, як зараз перед вами бачите, і ні з чим ви його не сплутаєте. Бачимо напис Україна, малий державний герб України, дата 1996. І всі написи знаходяться в одній площині. Коли ми поговорили про аверс, можемо переходити з певністю про реверс. Що ж до реверса, нас цікавить штамп АЕ. Але перед тим, як визначити штамп АЕ, ми визначаємо, що це монета, що має штамп А. Адже штамп АЕ є підвидом штампу А. Щоб визначити штамп А, ми дивимося на грон номер 1 та 3 та бачимо, що тут знаходиться по 5 ягід. Також в гроні номер 5 відросток підходить до другої ягоди зліва. Коли визначили штамп А, можемо поговорити про штамп АЕ. Ми дивимося на те, що в гроні номер 1, 7 та 8 всі відростки вони до ягід не підходять. Як ми бачимо, це дуже гарно видно, якщо ми приблизимо нашу монету. І полоска над буквою Й, вона є тонкою. Саме таку особливість по реверсу монети має штамп АЕ. Коли ми визначили штамп 1АЕ, нам треба дізнатися, який гурт цієї монети. Ставимо монету на ребро, і що ми тут бачимо? Що в одному сегменті знаходиться 16 прорізів. Насічок в 50 копійках існує 3, перед вами насічка, яка є мілкою. 16 прорізів в одному сегменті. Якщо перед вами буде монета, в якої 7 прорізів в одному сегменті, це буде крупна насічка. Але сьогодні ми говоримо про штамп 1АЕм.
Коли ми визначили, що перед нами монета штамп 1АЕм, можемо поговорити по її ціні. На даний час зустрічається вона доволі нечасто, адже відноситься до цінних монет України. Що ж до ціни, то вона складає на даний час приблизно від 1000 до 1200 гривень за один екземпляр. Тому, якщо ви знайшли монету 50 копійок 96-го року, щоб швидко визначити, чи вона цінна чи ні, подивилися номінал 50 копійок, рік 1996, штамп не визначаємо, просто перевертаємо і дивимося на гурт монети. Якщо насічка мілкою, ціна від 1000 до 1200 гривень. Якщо у вас є питання по монетах України, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео продовжимо розглядати цінні українські обігові монети.